Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіони на період з шістнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Державна установа, ось тут. Щось там буде важливо відбуватися, можливо, це ваша робота, а іноді вам необхідно буде влаштувати свої справи або справи по роботі в державній установі. Іноді це може показувати якісь конференції, щось таке, там, ви, там, де ви маєте бути присутніми. Ось тут покровительство вищих сил. Також звертайте на це увагу. Воно іноді показує, що ви вирішуєте важливі справи і за вами підглядає або підглядають вищі сили, чи правильно ви робите все. Ось тут корабль, це новий проєкт або якась далека дорога, або щось таке дуже важливе. Те, що ви можете вперше робити. Далеко їхати або якусь виконувати важливу функцію. Ось тут розбите серце. Воно може стосуватися або якихось договорів, або пропонування одружитися. Наприклад, саме зараз не підходять комусь або дати, або щось, якісь обставини. В договорах по роботі також приймає участь дві сторони, а іноді і більше. І саме тому кожна з них може вам виставляти свої вимоги, і ви маєте все це врахувати. І іноді це не буває так швидко і зручно не робиться, а треба щось продумувати та й таке інше. Звертайте на це увагу, але скорпіони, вони труднощів зазвичай не бояться.
Саме тому і іноді керівництво дає вирішувати складні завдання саме скорпіонам, бо вони знають, що ви зробите. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Скорпіони з шістнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось тут прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Гроші. Можливо, це буде ваша зарплатня, або ви отримаєте ще якісь додаткові гроші, можливо, за вашу роботу, яку ви вже провели. Ось такі важливі моменти на середину тижня. Додаткова робота або переміна роду діяльності, гроші. І ось тут ви маєте котика, він вам показує хтось третій зайвий в романтичних почуттях. Якщо він ось тут випав разом з роботою, можливо, вам хтось буде або набридати, або щось давати якісь невлучні поради. Дивіться на це. Але думайте самі те, що вам вигідно. Або правильно, точніше сказати. Ось тут, друзі, швидкість, швидке рішення. Можливо, тут гроші і швидке рішення. Ви щось хотіли давно придбати або кудись вкласти ці гроші, і ви це зробите. Якісь важливі рішення стосовно грошей. А ми прямуємо вперед. Подивимось, чим саме завершиться ваш тиждень, на що вам варто звертати увагу.
Третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. Стріли в колчані в десяточку. Успішно ви щось зробите наприкінці тижня, на завершенні. Далекоглядні плани. Знову ж таки, цей котик. Це якась людина, котра вам заважає. Зверніть на це увагу. Іноді пасьянс не має картинки, щоб показати, що вам хтось заважає по роботі. І саме тому, дивіться, у вас тут успіх, а тут вам хтось або ставить палиці в колеса, або заздрить тихенько та щось пакостить. Ось така особь. Ось тут у вас якір. Це, зазвичай це карта стабільності, але вона може показувати призупинку якихось подій. Ось тут сумна новина. Ви можете щось почути, або вам скажуть, та ви засмутитесь. Не приймайте близько к серцю, тому що скорпіони зазвичай відповідальні, і вони приймають близько до серця, а потім починають це переварювати. Не треба цього робити. На все є ваша власна особиста думка. Якщо ви вважаєте, що ви праві, не слухайте ніяких недоброжелателей. Далекоглядні плани. Знову ж таки, ви будете щось продумувати вже наперед. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака зодіака Скорпіони на період з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Застереження, карта таємниць. Іноді, друзі, не треба зайвий раз ляпати язиком якусь важливу інформацію. Але скорпіони, вони можуть навпаки, вони можуть тримати це все в собі, якусь важливу інформацію, шукати вихід, нервувати з цього приводу. Але ось ця карта застереження таємниця, вона може показувати, щоб ви або взяли пораду у спеціаліста, або поділилися своєю таємницею з тим, кого, кому ви довіряєте, для того, щоб ви не тягнули на собі ось цей тягар вирішення якогось важливого для вас завдання. Зверніть на це увагу. Та порада, друзі.
Ось вам. Порада ведмідь – це хтось вищий за вас за чином, наприклад, директор або хтось більш старший за званням по роботі у вас. Якщо ви щось вирішуєте, також їх обреміняйте цими проблемами, іноді вони можуть це вирішити більш легко, більш використовуючи свої зв'язки, або якісь знати, куди піти порадитися, або з ким домовитися, ось таке, такі поради. Я бачу, що у вас такий розклад більш направлений по роботі. Щось ви будете важливо робити, хвилюватися за це, але все у вас буде успішно. Тому прямуйте сміливо вперед. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки і завжди запрошую на свій канал.